Жителі Північної Америки скоро зможуть побачити унікальне астрономічне явище – повне сонячне затемнення. Воно має відбутися восьмого квітня. Повна фаза триватиме чотири хвилини двадцять вісім секунд. Це вдвічі довше, ніж повне затемнення, за яким спостерігали у США у дві тисячі сімнадцятому році. Цього року воно почнеться над Тихоокеанським узбережжям Мексики, потім його побачать жителі штатів від Техасу до Мену. Після цього його буде видно в Східній Канаді і нарешті в Атлантичному океані. Як безпечно за ним спостерігати та знімати, розповідають фахівці.
Most important thing I tell people is you really have to be uh, mindful of the safety.
Найважливіше, що я кажу людям, це те, що насправді потрібно пам'ятати про безпеку, треба мати відповідне обладнання.
You have to have the right equipment.
Якщо збираєтеся дивитися на сонце, треба заздалегідь запастися спеціальними окулярами або плівками. Якщо знімати на камеру, то потрібен особливий сонячний фільтр. Щоб зробити ідеальний знімок, експерти рекомендують заздалегідь потренуватися. Використання ширшої діафрагми від еф одинадцять до еф шістнадцять також допоможе утримувати сонце у фокусі. Припускають, що затемнення буде видно з території, на якій проживає сорок чотири мільйони людей. Вона простягнеться на сто вісімдесят п'ять кілометрів від Масатлана, який у Мексиці, до Ньюфаундленду, що в Канаді. Повне сонячне затемнення – це явище, коли місяць повністю затуляє сонце, якщо дивитися на нього з певного місця Землі. Деякі любителі затемнень долають тисячі кілометрів заради кількох хвилин такого задоволення. У Монреалі, що в Канаді, таке явище попереднього разу бачили у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а наступного його буде видно аж у дві тисячі сімдесят дев'ятому.